Взагалі-то ми їхали знімати відео про Джуринські катакомби. Ми вже їх зняли, вони вже на каналі. Подивіться, будь ласка, вони дуже цікаві. Але побачили надзвичайно мальовничі закинуті хати на нашому шляху. І вирішили, щоб цей матеріал не загубився, зробити окремий випуск. І це відео присвячене саме цим вмираючим українським селам, українській історії. Взагалі-то, друзі, я сам в перший раз у житті досліджую такі закинуті хати, де люди полишили все майже як воно було, поки вони там жили. І сподіваюся, вам буде так же цікаво дивитися це відео, як і мені було його знімати. Хоч наш канал і про підземелля, але шукали шахту, а знайшли закинуту хату. Навіть не знаю, що тут може бути, але хочеться зайти, подивитися. Ось так виглядають закинуті старі хати в українських селах. Ось жили так люди. Подивіться. Республіканських заочних курсів бджільництва. 20 грудня 1968 року. Пічка була, але пічка понівечена. Порозбивали її на залізо, може щось шукали, що тут можна знайти. Є така байка, що завжди в пічках щось ховають, скарби. Ось пічки руйнують. С Новым годом. Открытка. Почта СССР. С Новым годом. А там бачимо камінь, бачите? На дворі. Оце наш ізвісняк-ракушечник. З нього робили багато чого. Я навіть не знаю, чого ця хата побудована. Може, вона також з цього каміння побудована? Це я не впевнений насправді. Люди свої речі полишили. Дивіться, просто отак висить вже. Не знаю скільки років, 50 може. Газета 2002 року. Можна подивитися, що тоді було актуальним. Розсрочка. Автомобіль продавали. Акція. 21 999 гривен плюс подарок. Вас. Якась ностальгія, так? 21 тисяча гривень за новий автомобіль. 2002 рік. Така невелика хата, дві кімнати.
Також є фотографії, також є пічка. О, подивіться, тут велика, велика пічка, яку також побили. Не знаю навіщо, метал забирали чи що. Розбили пічку. Одеколон тройной, дивіться, який. Яка класика. Ще є, хто полюбляє, можна користуватися. Одеколон тройной ще. Давайте його понюхаємо. О, яка гідота. Ще пахне. Нормально пахне. Фотографія залишилась, я думаю, власників цієї оселі. Подивіться, як вона тут дивиться на нас. Дещо сумно так дивитися. Люди, історія. Ось ще одна закинута хата, побачив. Зупинилися подивитися. Не знаю, чи можна буде потрапити всередину. Якщо вона закрита, то крапива ще жалить. Подивимось, що тут. Ага, ось так вона виглядає. Вікно вже розбите. Було подвір'я, хата. Ця хата повністю пуста. І знову повністю розбита пічка. Підлога вже провалюється під ногами. Ну, тут нас нічого цікавого не чекало. Сарай такий. Але все це вже кануло в лету. Ще якась маленька літня хата, хоча не літня, зимова. Пічка є. І також поруйнована. Навіть дрова залишились в пічці, бачите? Люди навіть останній раз не розіжгли свою пічку. Ми навіть не замислюємося, скільки разів ми щось робимо востаннє. Востаннє вішаємо, наприклад, свої речі на вішалку. Ось як тут. Людина це зробила востаннє. Востаннє заклала дрова в пічку.
Я знайшов майже в зборі газову лампу. Да, вона в такому стані, що вона вже не буде працювати. Ось є скло, лампа сама. Справжнє підземелля. Оце вже наша стихія підземна. Красиво. Зроблений з ракушечника місцевого вапняка. Справді в Україні дуже багато закинутих хат, і досліджувати їх можна дуже довго насправді. Спеціально можна їхати в села, де майже всі хати закинуті, вже всі села закинуті, за моєю спиною льох. Стара Україна, українська історія, вона дуже прикро, але закінчується, бо ніхто не хоче жити у тих умовах економічних. Нема сенсу. Нема сенсу, молодь їде в міста, це звичайна насправді справа, міграція населення з сільської місцевості до міст, бо не потрібно стільки людей на селі. Механізація труда робить так, що можна їжу зібрати і заробити тут гроші меншою кількістю людей. Ось так і виходить, що села занепадають, а нам вже така є можливість їх подосліджувати. Побачили ще одну закинуту хату і ось такий хрест. Друзі, мені дуже цікаво, що це могло б значити, бо я насправді не знаю. Тут хтось похований, чи хтось помер в цій хаті, чи може там священник жив. Не знаю, мені дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, у коментарях, я впевнений, що це щось означає. Чому біля хати стоїть ось такий хрест? Також зроблений з вапняку, до речі, як на нашому кладовищі. І ось тут бачу цвяхи, може тут якесь фото було, чи що. Друзі, на коментарях напишіть. Мені потрібно знати, що це. Бачимо для худоби місце, хлів. Аромат, якби худоба тут була дуже недавно. Сіно, все, взагалі все виглядає дуже так, що пішли не дуже давно звідси, але бачимо, що хата вже напівзруйнована. Я не знаю, що з ній сталося так.
Дивіться, як тут цікаво зроблено. Так, вона на мене не впаде. По-перше, як вона збудована. Глина та каміння. І під хатою, дивіться, під полом жили тварини. І тут також був льох під хатою. Кладка. Кладка, як в старих будинках в Одесі. Газета. Пролетарії всіх стран, єднайтесь. 25 серпня 1985 року. Що в нас тут? Також льох. Тут, до речі, дуже прохолодно. Дуже прохолодно. Розумію, що тут можна було зберігати продукти. Не знаю, що з хатою трапило, що її так розваляло. Але дуже небезпечно, бо вона так на ладан дишить. Але хочеться ще туди потрапити. Зараз спробую ось так обійти. Може, вийде. Так краще, значно краще. Не треба тут лізти, але навіть тут я відчуваю себе не дуже у безпеці, бо вона може завалитися. Ну, мені, звісно, після катакомб не дуже страшно, але ось тут є ім'я, хто тут жив, можна зрозуміти. Квиток, листи, удостоверення. Життя людей тут все. Ще одна кімната в цій хаті. Бачимо, що людина, яка тут жила, ось можна побачити, вона виглядала. Не хочу нічого ламати, чіпати, але бачу, що воно все руйнується. Тут вже майже все, півхати зруйновано, і ця пів Ця половина вже буде зруйнована. Не знаю, навіть ці ікони. Не думаю, що вони мають якусь історичну цінність, але виглядають дуже красиво, бо це місцеві такі ікони. Робили їх тут, думаю, місцеві. Воно все це буде знищено, може, це можна забрати. Хоча, знаєте, тут є для дослідників краще, щоб воно так було. Тобто приходиш, закинута зруйнована хата, ікони висять. Для музею якогось, ну, воно пропаде, а це може зберігатися. Тож я навіть не знаю, що краще. Може, ви мені скажете, що краще, щоб воно залишалось як є і просто зруйнувалося з часом, чи щоб це хтось забрав у музей. Ще одна кімната була, тут пічка і зруйнована. Зруйнували люди, це явно не само зруйнувалось. Шукали, скарби шукали, ну нема. Нема скарбів тут. А пічку зруйнували. Бачимо тут такі килими, речі цієї людини. Ми вже знаємо, що це був чоловік. Помер, помер, поховали. Ну і все. Це була тепла кімната, спеціально так зроблена, що отаплюється, опалюється саме ця кімната. Лампочка, вимикач, все було. Все було. Свідоцтво про освіту. Ось. Джуринській середній школі. Михайлюку Миколі Михайловичу. Свідоцтво про смерть. Грабанін. Оце хтось інший. Це його Параска Дем'янівна. Це його мати, мабуть, була. Ось так документи тут. А це що таке? Свідоцтво об установленні отцовства. Ну, чужі документи. Не думаю, що тут нас щось цікавить насправді. Бачимо ще одну закинуту хату. Велику та дуже гарну зовні. Зупинилися подивитися. Бачимо, що відкрита хата. Це перша хата, в якій я бачу тут не зруйновану пічку. Саме автентичну українську пічку, як вона повинна виглядати. Готували тут їжу, розігрівали.
Розпалювали. Тут все так, як повинно бути. Дивіться, от сюди розпалка. Заклали навіть, щоб розжигати. Чавун. Ось цей чавун весь і розбивають. Українська пічка. Тут людина навіть щось було, чай був, какао може, щось таке. Лампочка ціла, сірники. Дуже цікаві якісь сірники. Made in India, дивіться, які. Safety matches з слоником. Але вони зараз в такому стані, що ні, вони вже працювати не будуть. Взагалі хата виглядає так, що заїжджай живи. Всі вікна на місці. Підлога не погнила, бо покрівля ще гарна. Ікона просто один в один з тою, що ми бачили в попередніх хатах. Рушник вишитий. Ще цікаво буде залізти на горище. Бачу, є драбина. Треба залізти. Що у нас тут? Тут пусто, взагалі просто пусто, нічого нема. Тож виїжджали, меблі звідси забрали. Горище сільської хати. Драбина гарна така, насправді. Ось ми з вами, друзі, на горищі. Дуже тепло тут зараз. Сонце покрівлю нагріло. Дивіться, як виглядає пічка на горищі. Дуже цікаво. Ось так було закрито глиною. Хтось відкрив, щось шукав. Димохід. Тут гарна покрівля. Тут взагалі металева гарна покрівля. Вікна є. Ця хата повністю, повністю справна. Приходь живи.
Якщо ті, що ми бачили, вони були зруйновані, то ця виглядає просто, просто гарно. Але вона покинута також. Ось так, друзі, почали про катакомби, а закінчили про вмираючі українські села. Така досить атмосфера тут. Як вам передати цю атмосферу? Ну, тільки у відео, може, ви відчуєте. Прикро, але спокійно. Мені здається, що так і повинно бути, що це природній хід речей. Що так воно було, буде, буде якось по-іншому, все трансформується. І села ці трансформуються. Ми просто зараз у цій стадії покинутості. Щось зміниться колись. Може, за нашого життя, може ні, але це нормально. Дякую, що дивились це відео. Дякую, що взагалі підписуєтесь на наш канал, донатите, ставите вподобайки, залишайте коментарі. Обов'язково запрошую вас до телеграм-каналу. Там є про що проговорити. До скорих зустрічей, друзі. Будьте щасливі, наскільки ви можете бути у ці складні часи. Та чекайте наших наступних відео. Вони будуть, великі плани, багато знімаємо, багато хочемо зняти. Тож, буде дуже цікаво.